Всім привіт! Ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. Цього разу в мене неймовірно амбітне відео, адже хочу розповісти про свої плани до кінця осені. Чому саме до кінця осені, а не до кінця року? Хочеться ще поки залучитися до осінньої атмосфери, поки у нас листопад, поки ще є цей час. Отже, першу книгу я вирішила взяти Ніла Геймана. Свого часу читала в нього «Американських богів», і мені здалося, що в нього саме ось така осіння атмосфера, і плюс до всього автор явно геній. Не дарма він свого часу об'єднався ще й з Террі Пратчеттом. Це ось той випадок, коли вони зійшлися. Бо у Геймана дуже багато теж підтекстів, алюзій, аналогій, або й просто в лоба каже. І мені такі речі іноді подобаються. От іноді хочеться відпочити в книзі, а іноді хочеться там покопатися. Тож, не будь-де, мені здалося саме ось така історія. А це у нас міське фентезі, де є звичайний Лондон, а під ним в підземеллях є магічний Лондон. І от саме ці підземелля і не будь-де. І є не будь-де. Якось історія з верхнім Лондоном, Лондон — це, в принципі, місто осені, та нижнім ще й підвалинами, то мені здається, що саме осіннє читання ще й в листопаді, коли вже зовсім е, погана погода, можна вже починати. Наступна історія – це частина циклу. Циклу, який у мене невідмінно, просто постійно асоціюється саме з осінню. Не знаю, мабуть, тому що а, теж відбуваються в Лондоні події, і це у нас Роберт Гелбрейт, історії про Корморана Страйка. У мене на черзі шоста частина, не сьома, вже сьома вийшла, а в мене ця, ця все чекає. Але тут така собі цеглиночка, в яку я боюся потрапити і пропасти на місяць, а трошечки немає такої розкоші на місяць. Але я дуже хочу, бо я дуже люблю цих персонажів. От є детективи, в які, в які можна йти саме заради а, сюжету, заради детективу. Але це не той випадок. Це той випадок, коли я йду саме за головними героями. Бо Корморан і Робін – це моя любов, це ті персонажі, за якими цікаво саме спостерігати. Вони з книги в книгу розкриваються все більше, і я неймовірно їх люблю. Тому хочу вже нарешті розібратися з шостою частиною, яку я дуже чекала. І вже є сьома «Стрімка могила», прочитати цю і йти в наступну. Мені, в принципі, подобається, як пише Роулінг, а це саме Роулінг під псевдонімом.
А, і детективи в неї вийшли теж дуже цікаві саме з точки зору героїв. Розслідування теж цікаві, але без героїв воно було б якось прісно. А ось саме з цими персонажами просто книги, які я не можу пропустити жодної, справді. А далі у нас йде розділ «Дуже амбіційні плани». Чому дуже амбіційні? Тому що останній рік в мене не дуже така продуктивність читання, і найбільше, що я встигаю прочитати в місяць, це три, чотири, це просто якийсь потолок, тому що далі, ну, це я не знаю, що треба виробляти, щоб чотири встигнути прочитати. А, і <laughs> три. Після такої цеглинки це неймовірно амбіційно, що я хочу ще встигнути війну чотири, чотирьох королев. Бо цікаво, бо справді цікаво. Книжка вже до мене їде. Подаруночок мені на день народження. Знаю, що я розповідала в минулому відео, що це, <laughs> що вона до мене їде, але я просто знімаю ці відео в один день. Просто дуже хочу вже продовжити, тому що третя частина, як я вже казала, дуже класно закінчилася. Ну і розділ дуже-дуже амбіційні плани, <laughs> адже до всього цього я хочу ще четверту впихнути, запихнути. Хоча лише один корморан двох, сто, двох книжок коштує. Але хочеться, просто хочеться трошечки наблизитися до якихось своїх книжкових планів, планів, які я ставила собі на двадцять четвертий рік. В мене були прям амбіційні плани, я собі розраховувала, там рахувала, і не встигаю просто жахливо. Але берусь і <laughs> зобов'язуюсь намагатися прочитати до кінця осені ще й Редгрейн Лебовський, хоча першу частину «Кістки та зоряний пил». А цю історію я хотіла прочитати давно, ще з тих часів, коли не було української версії. Чому версії? Тому що навіть перекладом я це не можу назвати, адже авторка українська у нас. І дуже шкода, що перші видання вийшли не в Україні і не українською мовою, не будемо казати, якою і де. Але наше видання мені дуже подобається, воно дуже гарне. Небо, ну, арт-видавництво, що тут скажеш. Ще й заховали так карту, я її навіть не відразу знайшла, але вона тут є. Це у нас фентезі, теж з розряду антиутопій, альтернативних світів, у яких все дуже погано, і у нас головні герої у всьому цьому виживають, наскільки я знаю. А далі будемо занурюватися. І чому берусь за, за цю книгу тільки зараз, вона в мене лежить вже давно, тому що нарешті зібрала всі три.
Нарешті в мене повна трилогія, а я не, не дуже люблю читати серії, особливо трилогії, коли немає наступних частин, бо зазвичай вони так завершуються, що просто неможливо дочекатися наступної частини. Отже, вийшло в мене таке собі доволі амбіційне, <laughs> амбіційні в мене вийшли плани, насправді. Я не знаю, скільки з цього я все ж таки спромогуся взагалі все ж таки прочитати, але я буду дуже намагатися, дуже старатися, тому що хочу підтягнути якось цей рік, бо, знаєте, я не шкодую, що я витрачаю час там на роботу, на спілкування з друзями, спілкування з сім'єю. Я шкодую просто, що через свою таку повільну, таке повільне читання я не за цифрами женуся, а за тим, що я могла б прочитати більше історій. Я могла б зануритися в більшу, більшу кількість світів, але маємо, що маємо. Насправді, насправді, серед усіх цих тенденцій, що зараз є у нас в книжковому світі, є дуже багато людей, які дуже швидко читають, вони мають на це або більше часу, або вони мають більшу швидкість читання. І іноді, коли бачиш отакі прочитані на двадцять книжок, і це за місяць, з'являється такий комплекс, а я що, мало читаю, а може я тоді не люблю читати, чи щось в такому роді. Але насправді ні, читати одну-дві книги в місяць – це, в принципі, норма, особливо для людей, які працюють. Тому Тому і це відео і з'явилося насправді. Не дивлячись на те, що в мега-мега амбіційних планах, серед яких я, можливо, половину не зможу виконати, в мене лише чотири книги, тим не менше, я все одно, я все одно тут про це розповідаю, адже це нормально мати в планах стільки книжок, і це нормально читати повільно. Буду звітувати, мабуть, в Інстаграмі, не забудьте підписатися на нього, посилання є і в профілі, і буде в, в описі під цим відео. Там буду розповідати про свій прогрес, що я з цього прочитала, а що ні, що встигаю, а що ні. Ну і взагалі у мене там лайф і більше мого життя. Тож, сподіваюся, вам сподобалося це відео, невеличке, коротеньке і мега амбіційне, не дивлячись на це. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися і ставити дзвіночок. Це дуже мені допоможе. Всіх люблю! З вами була Тая. На все добре!